Нещодавня аварія на залізничному переїзді біля села Вири Білопільського району потрясла усю Україну. Тоді загинуло 12 чоловік, серед них була і дитина. Нагадаємо, маршрутка виїхала на залізничний переїзд, проігнорувавши усі попередження. Охтирка також має переїзди. На залізничній станції запевняють, що усі вони безпечні.
В районі міста Охтирки залізничних переїздів два. Це 18-й кілометр, знаходиться по вулиці Чапаєва. Це на території станції Охтирка. Обслуговується черговим по переїзду, тире черговий стрілочного поста номер 2, охороняємий переїзд зі шлагбаумом. Тобто при виконанні маневрової роботи по станції переїзд закривається, безпечний. Другий переїзд знаходиться на трасі Суми-Харків, це 16-й кілометр. То також охороняється переїзд, оздоблений сигналізацією, шлагбаумом, також безпечний в експлуатації.
Зокрема, по місту Охтирка на під'їзних коліях по вулицях Петровського, Кірова, Фрунзе, Київській, Красноармійській також є залізничні переїзди. Не всі вони мають шлагбаум, тому водіям у таких місцях потрібно бути додатково уважними.
Обов'язково дотримувались правил дорожнього руху. Тобто, якщо переїзд обладнаний знаками, то обов'язково перед переїздом необхідна зупинка. Якщо спрацювала сигналізація на переїзді, який обладнаний сигналізацією, і рух по цьому переїзду забороняє сигналізація, то обов'язково треба зупинитись. Якщо переїзд закрито на шлагбаум, то рух по цьому переїзду не можна проводити.
Аби перевірити роботу охороняємих залізничних постів, подалися до першого пункту на трасі Суми-Харків. Охоронця знайшли швидко. Пані Тетяна, в неї все тут доведено до автомату.
Це якщо б не охороняємий, там, да, вони повинні охороняти. А тут у нас не охороняємо.
Поїзд наближається, переїзд перекривається механічно. Та роботи у жінки все одно вистачає.
Пропускаємо поїзда, пропускаємо машини, теж ж дивимося за тим, щоб порядок був. Якщо цілий день сніг іде, я цілий день взагалі на вулиці, тому що мене треба, щоб траса була чорна, щоб снігу не було, тому що це ж теж аварійне состояние. Літом теж ж так само, як трава. Убираємо траву, тому що заростають теж ж пуття, треба порядки. Красимо, білимо. У нас тут роботи вистачає.
Пані Тетяна на залізничному переїзді працює вже 23 роки. За цей час тут бачила багато чого. Порушують, каже, майже чи не щодня. Були й такі лихачі, що й шлагбаум зносили машиною.
Є такі, що летять вообще, поїзд чи то і шлагбауми закриті, він летить вообще, не бачить ніде нічого, на такій скорості летить, що. Бувало, і шлагбауми збивали, бувало всього. І автобус був, і КАМАЗ із зерном у мене лічно зносив.
А це вже інший переїзд по вулиці Фрунзе, теж обладнаний автоматичним шлагбаумом.
Да, це закривається автоматично, але були це сильні морози, і були такі моменти, що воно не те саме, не срабатувало.
Поэтому приходилося механически, там он у нас есть это шкафчик так.
На цій вулиці рух автомобілів не слабший. Черговий посту, каже, порушників тут майже немає. А без камери, зізнається, деякі так літають, що й асфальта не чують. Усіх порушників чергові залізничних переїздів переписують у спеціальну книгу. Потім дані лихачів передають до ДАІ. Нерідко за безпеку таких горе-водіїв самі ж розраховуються.
І було таке, що і матюкали. Як лаєш же ж отак другий раз, а він попробуй мене тільки записати. Я кажу, за ці годи, що я тут роблю, всього було.
Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».